Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. Ви дивитесь новини Червонограда. З вами у студії ведуча Катерина Вернер. За мить розповімо про головні події з життя нашого міста та усієї громади. І розпочнемо цей випуск з добрих новин. З полону повернулись захисники з Червоноградщини. Із 130 захисників і захисниць, яких 7 березня звільнили з російського полону, є наші земляки. Додому повернувся сокальчанин Ігор Валентин Куляш. Військовий ніс службу в Державній спеціальній службі транспорту, був захисником Маріуполя. У полон потрапив під час виходу із Азовсталі. Попереду у нього довга реабілітація. Вдома на нього чекають кохана дружина, два сини та донечка. Червоноградська міська рада повідомила, що серед військових, яких звільнили з російського полону, є фахівці Державної спеціальної служби транспорту. Це Березіцький Петро Іванович, Гірний Владислав Романович, Березюк Андрій Геннадійович. Нехай кожна сім'я дочекається свого воїна з російського полону. 7 березня розпочалась нова історія Червоноградського гуманітарного штабу. Тепер штаб працюватиме як громадська організація під назвою «Фундація розвитку та стратегічних змін». Міський голова підписав меморандум про подальшу роботу штабу. Відтак гуманітарний штаб працюватиме і допомагатиме нашим військовим, а допомогою внутрішньо переміщеним особам тепер займатиметься управління праці та соціального захисту населення.
Працюючи рік часу в команді гуманітарного штабу, ми зрозуміли, що є дуже багато бюрократичних і юридичних моментів, які дуже важко вирішувати. І десь назрівала останні півроку ідея переформатувати нашу діяльність в громадську організацію. І у зв'язку з тим, що завершився перший рік війни, ми вирішили, що ми офіційно якби його закриємо і будемо займатися від громадської організації Фундація розвитку стратегічних змін. Команда в нас, яка була, така лишається, волонтери теж лишаються, допомога, контакти, міжнародні якісь партнери, ми теж з ними далі продовжуємо комунікувати, оскільки у нас є дуже багато категорій, які потребують гуманітарної допомоги, тому ця праця далі буде і продовжуватися. Більший акцент ми будемо ставити, звісно, це на військових. І окрім цього, ми домовилися з мерією, бо ми підписали з Андрієм Івановичем меморандум про співпрацю.
Що тепер послуги по наданні натуральної допомоги будуть проводитися через управління праці і соціального захисту населення. Відтак, ми не будемо тепер концентруватись тільки на ВПО, ми також будемо допомагати і місцевим сім'ям СЖО, багатодітнім, сім'ям військових, загиблих і далі згідно цього переліку. Тому можете звертатися в управління праці і соціального захисту населення, залишати заявку, відповідно, далі спеціалісти будуть з вами працювати і будуть скеровувати до нас. Фізично нічого не змінюється, змінюється лише юридична форма, як ми працюємо, тому що для нас, волонтерів, це буде більш комфортніше, більш зручніше і більше партнерів чомусь, на жаль, так склалося в цей час війни, хочуть працювати з громадськими організаціями, а не з державним сектором.
У Червоноградській громаді працюватиме спеціаліст з безпеки освітнього середовища. До його обов'язків входитимуть протидія булінгу в школах, виявлення та припинення правопорушень в закладах освіти, індивідуальна профілактична робота та інтерактивні заняття з учнями. Також він буде своєрідним комунікатором з батьками, дітьми, педагогами та правоохоронцями. Вихователь безпеки – це цивільна особа, яка пройде конкурсний відбір та спеціалізоване навчання в одному з поліцейських вишів. Далі пряма мова.
З 2021 року в Україні стартував пілотний проєкт про введення вихователя безпеки в освітнє середовище, в освітній заклад. І відрадно, що один із 10 населених пунктів України, який долучився до проєкту, це наш Червоноград. У січні 2022 року був укладений меморандум про співпрацю та партнерство між Головним управлінням Національної поліції України у Львівській області, Головним управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Львівській області, територіальною громадою та Департаментом освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації. Власне, з моменту підписання меморандуму і мала початися наша співпраця. Але на початку виникли певні труднощі, зокрема, потрібно було подбати про те, яким саме чином увести цю посаду в орган місцевого самоврядування, оскільки проєкт пілотний, оскільки якогось механізму чіткого ще не було вироблено, ми почали вишукувати спосіб, як це зробити на законних підставах у нашій громаді. Спочатку був намір про те, щоби увести цю посаду у якийсь із відділів міської ради, але знову ж таки виникли певні проблеми, зокрема, потрібно було передбачити, яка буде заробітна плата в цієї людини, які соціальні гарантії вона буде мати. Зрештою, саме те, що пілотний проєкт, тобто він обмежений певним чином у часі і невідома його перспектива, був теж тим стримувальним фактором, який створив певні труднощі у доборі працівників.
Ну а потім, як ми знаємо, розпочалася війна, активна її стадія, і певні наші проєкти, в тому числі і цей, були тимчасово призупинені. Проте все-таки потрібно таку посаду вести, і тому з вересня 2022 року міською радою знову почалася робота над тим, аби знайти спосіб уведення такої посади в одним із відділів нашої міської ради. Спільним нашим рішенням було, що саме при відділі освіти така посада і буде уведена. Оскільки посада вихователя з безпеки буде уведена у відділ освіти Червоноградської міської ради, то це буде спеціаліст відділу освіти. Сесією міської ради у лютому така посада передбачена і уведена в наш штат. Для того, щоб вона була уведена остаточно, потрібно тепер пройти процедуру. Отож, розроблена посадова інструкція вихователя з безпеки, спеціаліста відділу освіти, який буде займатися питаннями безпеки. Також розробляється положення про конкурс на цю посаду. І я поясню, що оскільки це спеціаліст, який буде працювати у відділі освіти, то до нього є певні вимоги. Отож, насамперед, в органі місцевого самоврядування посадова особа буде прийнята на конкурсній основі. Конкурс буде відбуватися відповідно до чинного законодавства. Є певні вимоги, зокрема, це і вища педагогічна освіта, це певний стаж педагогічної діяльності, а також вміння і знання, якими повинен володіти цей спеціаліст. Зрештою, щоб він повноцінно міг виконувати свої функції, окрім праці у нас, окрім вищої педагогічної освіти, він ще пройде спеціальне навчання у закладі вищої освіти, підпорядкованому Міністерству внутрішніх справ, для того, щоб повністю виконувати покладені на нього обов'язки. Що ж це за обов'язки? Насамперед, спеціаліст з безпеки він буде мати визначене місце праці в одному із закладів освіти нашої громади. Це буде його місце постійної праці, будучи спеціалістом відділу освіти. Але також він буде виконувати подібні функції і в інших закладах, допомагати їм реалізовувати питання, за які він відповідає. Далі, він повинен добре вивчити контингент учнівський у цьому закладі і з'ясувати, які є ризики для безпеки в цьому середовищі. Далі, він обов'язково повинен буде здійснювати завдання з формування безпечного середовища, тобто середовища вільного від будь-яких шкідливих узалежнень, від якихось шкідливих чинників, таких як можливе порушення чинного законодавства. Отже, ретельно вивчивши морально-психологічний клімат у закладі освіти, в якому він буде працювати, він повинен також подбати про забезпечення здійснення заходів з попередження вчинення будь-яких правопорушень у цьому закладі, на прилеглій до нього території, проти учасників освітнього процесу. Ну і також він повинен буде комунікувати з іншими установами та організаціями, які також сприяють створенню та забезпеченню безпечного освітнього середовища.
У Червонограді відбувся турнір з легкої атлетики. Щороку юні спортсмени змагаються за призові місця з легкої атлетики у березневому турнірі, який присвячений Шевченківським дням. Цього року учасниками стали вихованці спортивних шкіл з Червонограда, Сокаля, Нововолинська та Львова. Нагадаємо, що у 2022 році турнір було скасовано через повномасштабне вторгнення.
4 березня у ДЮСШ номер 1 міста Червоноград відбувся турнір з легкої атлетики, присвячений Шевченківським дням. Це традиційний турнір, що проводиться щороку в березні. Через повномасштабне вторгнення у 2022 році змагання скасували. У турнірі взяли участь спортсмени двох вікових категорій – 2009 та 2010 року народження, 2011 та молодше, а оцінювали учасників у шести видах – біг 20 метрів, 20 з бар'єрами, біг 5 кіл, стрибок у висоту та довжину та естафетний біг. Серед близько 60 учасників були спортсмени із Червонограда, Нововолинська, Сокаля та Львова. Найбільше призових місць зайняли червоноградці та гості із Нововолинська.
До Червонограда із новою книгою «Літанка» завітала молода письменниця Ольга Вовк. 28 лютого у бібліотеці філії номер 3 відбулася не просто презентація книги, а створення власної казки школярами. Письменниця з метою прищеплення любові до читання дітям придумує інтерактиви, рольові читання та ігри. Чому важливо привчати до книги змалку, дивіться у нашому сюжеті.
Скажіть мені, діти, хто знає, хто такий письменник? Хто це? Письменник – це хто пише книжки.
Казки, вірші та ігри вигадували діти на презентації книги «Літанка». 28 лютого до бібліотеки філії номер 3, що у місті Червоноград, завітала поетеса та казкарка Ольга Вовк із своєю новою книгою.
Літанка, тому що це про те, що в казці ти можеш полетіти будь-куди, куди замріється. Це про політ, літати. Також це танок літ, літанка. Це про те, що ти можеш бути малою дитиною чи своборотим дідусем, але в будь-якому віці ти можеш опинитись в казці і поринути в щось неймовірне. А також це літо, тому що я намагалась зробити ці казки надзвичайно теплими. Надихають мене люди. Насправді, це мало хто знає, але саме в літанці більшість персонажів вони списані з реальних людей. Тобто ці люди дійсно існують. Дехто не знає, бо вони там такі кумедні вийшли, я й не кажу, що це з вас списано.
Але так, я дуже багато істот, різних персонажів беру саме з людей, які мені знайомі, яких я люблю.
Читання – це поринання у нову подорож, фантазія, що не має меж, каже письменниця. Це і є головною перевагою над гаджетами та соцмережами. До дітей вона підходить суто з інтуїтивних відчуттів, адже сама відчуває себе ще дуже юною.
Чому саме для дітей? Тому що я ще в душі насправді сама дитина, і я їх краще розумію, ніж дорослих. Ну, мені якось з ними простіше розмовляти, спілкуватись, це наче розмовляти з самою собою. Ми з вами всі прекрасно знаємо, що зараз і TikTok з'явився, і кліпове мислення більш розвинене в дітей, ніж зосередження уваги таке довге. Тобто їм важко читати довгі тексти, важко надовго зосереджувати увагу. Вони читають менше в порівнянні з дітьми, нехай років навіть 10 тому. Це ще моє покоління, я вважаю, 10 років тому було, і ми читали в рази, ясна річ, більше. Хоча тут також залежить і від батьків, якщо дітям прививають любов до читання і не лише відволікають гаджетами. Але я хочу також і дітям, яким не любилася книжка до того, показати, що це може бути надзвичайно цікаво, що ти можеш відправитись в будь-яку подорож саме в книжці, що будь-яка гра не замінить цього. Я просто роблю, що люблю. От і все. Мені здається, в цьому секрет. Якщо ти любиш те, чим займаєшся, то воно й принесе потрібний результат. Мені хочеться самій з собою ще погратися і заодно бавлюсь з дітьми.
Сумна звістка з фронту знову прийшла у нашу громаду. Своє життя за Україну віддав герой, житель села Сілець Ярослав Улічний. Завжди пам'ятатимемо про ціну нашої незалежності. Вічна слава героям! Ось такими подіями був насичений цей тиждень. Про більше подій дізнавайтеся з телеграм-каналу Бужнет Червоноград. На все добре, бережіть себе і мирного неба.